Можна було починати.
Ну що, добрий день. Е, Хотів сказати, починаємо засідання земельної комісії, але, на жаль, на засіданні присутні лише троє з семи членів комісії, тому засідання буде вважатися неправомочне. Відповідно, засідання наше сьогодні, на жаль, не відбудеться і питання порядку денного ми не розглянемо, так як у нас немає кворуму. І користуючись даною нагодою, хотів би звернутися до депутатів, які в нашій комісії, в інших комісіях. Е, Я розумію, що осінь, гаряча пора, всіх справи, всіх якісь діла, але, на жаль, не на жаль, а коли ви стали депутатами, ви, ви зобов'язалися, у вас є як і права, так і обов'язки. Ви зобов'язалися частину свого часу втратити на виконання своїх депутатських е, обов'язків. Тому, будь ласка, якщо ви не маєте змоги відвідувати комісії, ну повиходьте, тоді буде менше, потрібно менше буде людей, нам не потрібно буде збирати чотири чоловіка для кворуму, ми зможемо працювати. На даний момент ми провести комісію не можемо, так як депутати не прийшли.
І це вже другий, другий раз.
Дякую. Ну, не другий раз, але
А що, а минулий раз як було? Тоже ми трьох було, так?
тоже було. А, да, теж така сама історія була. Тому, будь ласка, якщо хтось не має бажання відвідувати засідання земельної комісії, понаписуйте заяви, переводьтесь в другі комісії, де менше роботи, тому що у нас ось на сьогодні п'ятнадцять питань, в людей е, остануться неприватизовані дома. Е, коротше, багато питань, важливих, люди поприходили. Ну, на жаль, комісія не відбудеться. Дякую.
А, або перед сесією тоді.
Ну, або перед сесією зберемося. Да, там, мабуть, і буде, да, перед сесією, перед сесією зробимо засідання.
Угу. Тоді голосуємо.
Ну, то тоді всіх запрошую на скільки, якщо за скільки там до сесії треба?
На годину раніше треба.
За годину.
Годину раніше, на дванадцять.
А що?
Угу.
Коротше, я тоді повідомлю, повідомлю додатково в Вайбері, і тоді плануємо на п'ятницю в першій половині дня до сесії провести комісію. І, будь ласка, або приходьте, або, або виходьте.
Або виходить.
Або виходьте, так, дякую. Всім дякую.
Разрешите?
Емоційно.